Сьогодні ми вчимося додавати та віднімати число 0. У білочки було 3 грибочки. Їжачок приніс їй ще, але в нього був пустий кошик. Складаємо приклад. 3 плюс 0 дорівнює 3. Зверніть увагу, у неї було 3. Коли їй нічого не дали, у неї стало 3. Формула А плюс 0 дорівнює А. Якщо до любого числа додати 0, то ми отримаємо те саме число. 5 плюс 0 дорівнює 5, 7 плюс 0 дорівнює 7, 4 плюс 0 дорівнює 4. На наступний день їжачок приніс 3 грибочки і віддав їх білочці. Складаємо приклад. 0 плюс 3 дорівнює 3. Він їй дав 3 грибочки, і у неї стало 3 грибочки. Формула 0 плюс А дорівнює А. Якщо до нуля додати любе число, ми отримаємо те саме число. 0 плюс 5 дорівнює 5, 0 плюс 7 дорівнює 7, 0 плюс 4 дорівнює 4. Їжачок приніс 3 грибочки, але вирішив їх не віддавати. 3 мінус 0 дорівнює 3. У нього було 3, він нічого не віддав, у нього залишилося 3. Формула А мінус 0 дорівнює А. Якщо від числа А відняти 0, то у нас залишиться число А, те ж саме число. 5 мінус 0 дорівнює 5, 7 мінус 0 дорівнює 7, 4 мінус 4 дорівнює 4.